Bonjour ça, Bonjour, ça va? En fait, on fait tout pour mettre un petit peu ça. On passe tout là, on va arriver là. Euh, C'est pour Corée? Ouais. Ça va? Bonjour, Bonjour. Ça, ça, va. Va. <laughs> ça va! Elle s'appelle Vata? Zlata. Bata. Zlata. Non, regarde. Moi, j'ai mis ça. Je oh, pour l'accrocher dans le. Ça. Oh, d'accord. <laughs> Après. T'es trop malé. C'est Attends, tu sais quoi, je vais te pas les On ah, mmh, mmh, va bien courir. pas <coughs> Je reviens. Okay. Un demi-tour demi et tu reviens. Et ça, tu le fais trois fois. Trois fois la boucle. Ça, c'est la boucle. Trois fois. Et en course à pied, c'est pareil. Par de là, je pense. Que une boucle. Deux de boucles. boucles de 600. Hop, tu fais comme ça. Mais ça sera tout balisé. Il y aura plein de gens. En gros, il y a des flèches par terre, Alors, orange. Franche. А C'est un truc, mais il y але є difficultés. І Ти не можеш І, оформлені дебати. Яка програма? Що ти спочатку будеш робити? Спочатку я поїму бюреш. Все сто відсотків. В тебе є година на реєстрацію і потім починається забіг. Розкажи, що ти будеш робити в першу чергу? Я буду плавати. Плавати після після я буду робити велосипед. Велосипед. І в кінці? Біг. Ти зрозуміла, де треба біжати? В принципі, так. Ну, переді мною буде біжати багато людей. Не потеряєшся. Ну, ти сподіваєшся, що ти потеряєшся. <плес> що там? Стрикоза. Стрикоза? <плес> <плес> Слухай, Злата, а чому сказали забийки не забу не запливати? Це там, це тому там що. Там є, є там дерева, вони під водою і вони ростуть. Сказалося, бо йти не здобувати. Правильно, не треба. Отже, ситуація така. Всі по черзі виконують одну і ту саму програму. Заходять у воду, плавають до буйок, усіх відповідно різний кілом, кілометраж відповідно до віку. Вони вертаються, беруть свої велосипеди, ось вони там будуть стояти. Також вони надягають свої номери. Після цього починається доріжка, яка веде в ліс, і ця доріжка вона для бігу. Вони повинні завершити трюк, тобто це якась кругова пробіжка. Відповідно, також розраховано до певного віку. І після цього вони вертаються тепла?

Broken hearted, a silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my Attention attention, attention. Attention, attention, attention. attention, attention, ça arrive! Attention! Allez, allez, allez. Try to ease my mind. Try to turn back like time. See the light before it's gone. <laughs> <laughs> on the darkest skies, <laughs> looking in your eyes, I found the comfort. <laughs> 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 I was on top. Трішки і будеш відпочивати. Снімай кепку шах. і шахлі. І наостанок я хотіла би запитати тебе, які висновки ти зробила після Участі в своїх змаганнях от на майбутній рік. На майбутній рік я би зробила один висновок, може декілька. Mm -hmm. Перше, це брати потрібний велосипед для для саме для моїх змагань. Друге, треба тренуватися більше, ніж один рік. і Третє, треба харчуватися правильно. <гум> Правильно харчуватися, це залог у того, що в тебе буде енергія. Певні висновки я зробила під час того, як я споглядала, як спортсмени виконують свої навантаження. Деяким людям реально ставало погано, деякі зупинялися, в них перехоплювало дихання, а одній дівчинці реально у неї відкрилася рвота. це говорить про те, що навантаження там досить серйозно, і навіть для те, що. Враховується певний, певні вносяться корективи щодо віку, все рівно, все рівно навантаження йде надзвичайне. На день. той момент тренувалося 3-4 місяці. Небагато. Небагато. І е, е, це недостатньо. Це... Це досить недостатньо. Це так, для того, щоб просто зрозуміти, що відбувається взагалі на цих змаганнях. А так, спортсмени тренуються на регулярній основі і мають тренування до 6 годин на тиждень. Ось такі наші висновки. І ми сподіваємось на наступні змагання вже піти більш підготовленими. Папа! Угу. -па!